Чи зможуть кропивничани розпізнати фото, створені штучним інтелектом? Зараз дізнаємося.
Штучним інтелектом. Воно більш якесь чіткіше. Або воно зроблене хорошо обработане.
Він щасливий на цій світлині, тому я вважаю, що це реально.
Я думаю, це фото реальне.
Я думаю, справжнє.
Не можу сказати.
Генероване.
А на вашу думку?
Теж згенероване. Ну, якість по обличчю видно.
Згенероване. Якось неприродньо виглядає.
Штучним інтелектом, напевно. Якесь дуже ідеальна, ідеальна шкіра.
Згенероване.
Згенероване.
Ось бачите, як штучний інтелект може робити фото схожими на справжні, тому завжди будьте обережними. А щоб бачити більше таких відео, підписуйтесь на нашу сторінку. А як ви розпізнаєте фото, створені штучним інтелектом? Діліться порадами у коментарях.